Дякую за вашу мужність та відвагу. Ви кожен день стоїте на варті нашого миру та спокою.
Ми вдячні за ваші сили і витримку, за те, що віддаєте себе заради нашої свободи і майбутнього України.
Ваша відданість та самопожертва надихає нас і вселяє віру, що добро завжди переможе.
Дякуємо за те, що оберігаєте наші домівки, наших дітей і наше право жити в мирній та безпечній країні.
Ваш героїзм і стійкість – приклад для всіх нас. Ми пишаємося вами і вашими подвигами.
Дякую, що даєте нам надію і віру в майбутнє, що кожен день нашої країни буде світлим і вільним.
Ми знаємо, що щодня ви ризикуєте життям заради інших. Це вимагає неабиякої сили духу, яку ми безмежно цінуємо.
Ви наша гордість, наша надія і наші ангели-охоронці. Ми завжди будемо пам'ятати ваші подвиги.
Ми схиляємо голови перед тими, хто віддав найдорожче своє життя заради нашої свободи. Вони залишили слід у наших серцях, вони назавжди залишаються героями нашої країни. Кожен їхній подвиг – це приклад мужності, відданості та безмежної любові до України. Ми пам'ятаємо їхні імена, їхні обличчя, їхні історії. Їхня жертва не була марною, завдяки їм ми живемо, мріємо і боремося далі. Ми дякуємо кожному з полеглих героїв і обіцяємо берегти їхню пам'ять, захищати їхню країну і продовжувати їхню боротьбу. Слава полеглим героям!
Слава Україні! Героям слава! Дякуємо вам від усього серця за все, що ви робите для нашої країни.